И даже USB не помогло. Понятно.
Все нормально. Тут нормально.
И у меня тут тоже посмотрите.
Нормально?
Что у вас?
У меня не сильно, вроде, но на всякий случай. Ой, сейчас не помню где. Вот тут шишка какая-то.
Не, это ушиб.
Ой.
Осколочный есть?
Да, но не сильно я вроде обработала. Ой, нормально.
Настрашились, ухнуло. 4 часа. Это не, в 5 это было, 5 часов за. Страшное дело, боже мой. Это страх Господень. Боже. Я не знаю, я сама с Сумской области, Сумское село Бояричи, его спалили на окна. Черное стоит. Сюда приехала, теперь куда мне деваться? Страх Господний сына, боже мой.
Сьогодні зранку російські війська нанесли удар по житловій багатоповерховій забудові в місті Краматорську. Дуже значні руйнування, вибито вікна і у всіх прилеглих будинках. Пошкоджені транспортні засоби. На даний час є інформація щодо однієї загиблої людини та двох поранених. На місці працювали парамедики поліції, патрульної поліції, ДСНС, гасили пожежі. Наразі працівники слідчо-оперативної групи збирають докази цього злочину. Кількість постраждалих та людям, яким потрібна допомога, встановлюється.
Сильно. Злякалися, були з двома дітьми вдома.
А ви з дітьми були вдома?
Угу.
А скільки вибухів було?
Ну, я почула два, не знаю як. Почула два.
А що у вас вікна там?
У нас на бульвар виходять вікна, у нас, слава Богу, все нормально.
А діти дуже злякалися?
Так, звісно, злякалися. Діти маленька, дитинка.
Тут дочка живе. Позвонили, прийшли, он ні вікон, нічого немає.
А донька була вдома, да, коли?
Ні, донька з дітками його нема, вони виїхали. А позвонила, ось прийшла, обирає, ні вікон, нічого, все побито, все розбито.
Ось це вирва від удару. Вона утворилась. І ось вся руйнівна сила пішла на багатоповерховий будинок.